Сьогодні кілька тисяч мітингувальників штурмували обласну прокуратуру. Активісти зайшли у будівлю, де вже не було жодного працівника. На місцях залишилося лише керівництво державної установи. Головний прокурор Володимир Корбань таки вийшов до мітингувальників.
Я хочу сказати одне, що я можу сказати, що прокуратура, вона як працює з народом, так і на благо народу.
Вимога до прокурора області у мітингувальників лише одна – написати заяву про відставку. Послухавши заклики активістів, Володимир Корбань спочатку погодився піти у відставку. Через кілька хвилин головний прокурор відмовився йти у відставку. Мотивував своє рішення тим, що до його роботи претензій взагалі немає.
Я себе... Я не рахую, що мої дії...
Ви чули, що люди кричать про прокуратуру?
Щас. Ну, я не рахую, що якимись діями прокуратури десь були які ні...
Далі проливаєте кров.
Ну, я маю на увазі на території Закарпаття, прокуратуру області.
Ви є частина цієї злочинної структури.
Ну,
Як було СС, як було Гестапо. Ви є частина.
ви ж розумієте, ну немає можливості відповідати працівник міліції, який працює в Луганській, а за те, що було скоєно у Львові, або наоборот.
І це. Я розумію. Або хай звільняється, або хай відповідає. Все просто.
На противагу цьому Володимир Корбань погодився вийти до народу та підтримати його. Проте активістам цього замало. Мітингувальники скандували та просили скласти свої повноваження, а також зламати портрет президента. Ні те, ні інше Володимир Корбань не виконав.
Я хочу всіх заспокоїти. Значить, прокуратура Закарпатської області, вона так законом вказано, вона повинна захищати і бути разом з народом. Є вимоги народу, я думаю, що всі прокуратура Закарпатської області, всі працівники разом з народом і від народу відходити.
Врешті-решт Володимир Корбань заявив, прокуратура залишається з народом. На час мітингів в прокуратурі працюватиме лише керівництво. Інших працівників у будівлі не буде. Активісти пообіцяли стежити за обласною прокуратурою і надалі.